Сьогодні на Волині з робочим візитом перебуває міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Зокрема, головний медик країни відвідав Волинську обласну клінічну лікарню, де наразі триває конференція на тему лапароскопічної хірургії в Україні за участі британських хірургів. Закордонні лікарі навчають медиків з нашої країни проводити оперативні втручання на сучасних манекенах.
Я завжди вражений Волинню. Сьогодні ми вже відвідали деякі заклади первинної медико-санітарної допомоги, поспілкувалися з працівниками амбулаторій, подивилися, як працює майстер-клас по лапароскопічним оперативним втручанням. І дивимося лікарню, яка з кожним місяцем розвивається, розвивається і здобуває собі нові навички. Це, це ще раз свідчить про те, що медична допомога на Волинській області стає доступнішою і якіснішою.
Більш детально про візит Віктора Ляшка та як працює на ділі медична реформа у наступних випусках новин.